Після 30-літньої перерви на будинку кораблів в Чернівцях запрацював фонтан. 5 нових автобусів, обладнаних пандусами, представили в Чернівцях. Близько 29 тисяч буковинців можуть отримати безкоштовні тюнери до своїх телевізорів. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події вівторка, 17 квітня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Більше 20 тисяч людей, які отримують пільги та компенсації за Чорнобильським законом, проживають в нашій області. А до зони радіоактивного забруднення віднесені 14 населених пунктів краю. Цього року на соціальні виплати і оздоровлення чорнобильців в нашій області передбачено майже 9 мільйонів гривень. Вже розпочалося лікування дорослих та дітей у санаторіях. А пенсії інвалідів-ліквідаторів, запевнили в облдержадміністрації, не зменшили. З січня 2012 року інваліди першої групи отримують 2342 гривні, інваліди другої групи – 2096 гривень і третьої – 1849 гривень. Тим часом недостатнім залишається забезпечення інвалідів-чорнобильців спеціалізованим медичним лікуванням та житлом.
В області на забезпечення житлом чорнобильців в черзі стоять 267 сімей. Це 53 сім'ї інвалідів, інвалідність яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, які мають право позачергового забезпечення.
Близько 29 тисяч буковинців можуть отримати безкоштовні тюнери до своїх телевізорів. Такі пристрої необхідні для прийому цифрового сигналу та переходу на нову якість зображення. Вартість телетюнерів до 800 гривень. Окремі категорії громадян – інваліди першої та другої груп, інваліди війни третьої групи, родини, в яких є дитина-інвалід та малозабезпечені сім'ї, можуть отримати телетюнери безкоштовно. Для цього до 1 липня до районних управлінь праці та соціального захисту необхідно подати заяви та відповідні документи.
Не визначена така річ, от ми на сьогодні ще розбираємося.
Відтак пристрої таким людям надішлють поштою.
Якщо прийом заяв закінчується 1 липня, то до 1 серпня мають області закінчити подачу заяв до Держтелерадіо України. Я думаю, що на протязі цього року, скоріш за все, що люди, які подали заяви, отримають відповідні пристрої.
Встановити такі тюнери, кажуть чиновники, не складе проблеми. Пристрої фактично повинні підійти до будь-яких телевізорів, адже обладнані старт-виходами, що відповідають телеприймачам ще 80-х років.
П'ять нових автобусів, обладнаних пандусами, представили у Чернівцях. Відтепер вони курсуватимуть маршрутами 5, 9, 11 та 12. Нагадаємо, що за нормативною базою, прийнятою Кабінетом міністрів України, на кожному маршруті повинен бути хоча б один автобус, призначений для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями.
В Чернівцях повинно бути 47 автобусів, призначених для перевезення візочників. Досі в місті курсували 15 таких транспортних засобів. Це автобуси, закуплені за кордоном, і вони вміщують в себе спеціальні пандуси, за допомогою яких люди з обмеженими фізичними можливостями можуть скористатися послугами міських перевізників.
Людина на візку, вона зможе відчувати себе більш вільною, тому що я почуваю себе інвалідом тільки тоді, коли мене беруть під паху і починають затягувати в той автобус. Це саме принижує.
Тих автобусів, які вже зараз є в Чернівцях, поки що не вистачає. Тому сьогодні загалу представили нову партію маршруток. Це спеціально обладнані автобуси марки «Богдан».
5 нових автобусів. Це ті, які вже на сьогоднішній день на маршрутах. Це таких маршрутах, як 9, 11, 12, 5 автобусні маршрути. І я думаю, що до кінця року їх буде десь порядка 20.
Обслуговувати пандуси повинні водії, кажуть перевізники. Тобто шофер повинен побачити на зупинці людину на візку, вийти, опустити пандус, допомогти інваліду заїхати в салон автобуса і лише тоді повернутися до керма. Така сама процедура повторюється і на зупинці, де візочник побажає вийти. Водії поки що оптимістично реагують на таку роботу.
Слава богу, у нас не так много инвалидов в городе. Это же не будет каждый день и по несколько раз в день. Может, раз в 3 дня в неделю. Это ничего страшного. Человек, который едет <laughs> на инвалидном візочке, я думаю, он требует <laughs> сочувствия и помощи. Я так думаю.
Новий автобус з спеціальним обладнанням коштує 445 тисяч гривень. До слова, така ж маршрутка без пандуса вартує на 25 тисяч менше. Тому перевізники скаржаться, що виробники знову користуються нагодою, аби заробити. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Під час великодніх свят на Буковині виникло 7 пожеж, дві з яких в житловому секторі. Також зафіксовано одну крадіжку та два хуліганства. Святкували і водії, попри застереження працівників Державтоінспекції. Буковинці традиційно сідали за кермо на підпитку. 15 квітня у селі Валя Кузьміна Глибоцького району горів житловий будинок. На момент виникнення пожежі у приміщенні знаходилася домовласниця. Працівники МНС евакуювали її з будівлі. Загалом вогнем знищено покриття літньої кухні і господарської будівлі та речі домашнього вжитку. На пожежі ніхто не постраждав, повідомляє відділ зв'язків і роботи з громадськістю УМНС України в Чернівецькій області.
А в понеділок у Чернівцях легковий автомобіль наїхав на електроопору. В результаті зіткнення травмовано 19-річного пасажира. Через інцидент маршрут руху тролейбусів номер 3 та 6 було змінено. Наразі стан потерпілого середньої важкості.
Хворий був доставлений після автодорожньої катастрофи до нас з переломом кісток передпліччя і струсом головного мозку. Був прооперований, проведений остеосинтез ліктьової кістки і призначено консервативне лікування. На даний момент загрози для життя немає. Хворий у стані ближче до задовільного.
Після 30-літньої перерви на будинку кораблів в Чернівцях запрацював фонтан. На його відновлення та реставрацію витратили майже 30 тисяч гривень благодійних коштів. Зате міська влада запевняє, що вода у фонтані справді чиста, питна і він буде працювати цілодобово.
Дуже добра вода, так як з керниці. Дуже добра.
Будинок корабель у Чернівцях на розі вулиць Головної та Шолом-Алейхема має більш ніж столітню історію та безліч легенд. Говорять, що його збудував багатий купець для свого брата морського вовка, який після повернення на сушу дуже тужив за морем, і палуба цього будинку ніби повертала його на улюблені океанські простори.
Він війшов в історію нашого міста як візитівка його. Але це ще раз лишній раз доказує, що багаті чернівчани не жалували своїх статків і вкладали їх в наше місто, в такі прекрасні монументальні споруди.
В носовій частині будинку корабля розташований невеличкий фонтан з питною водою. Він споруджений у вигляді лева, а навколо нього зображені фігури дельфінів. Довгий час фонтан був єдиним місцем у центральній частині Чернівців, де перехожі могли втамувати спрагу. Але більше ніж 30 років тому він перестав працювати. Тільки зараз влада вирішила його відреставрувати.
Роботи виконані надзвичайно на високому рівні, зняті багаточасові, багато нашарування фарби. Вони були пофарбовані різні період різними кольорами. Сьогодні відновлено історичний вигляд самого фонтанчика, покрито водозахисними емульсіями, які дасть можливість витримувати вологий режим довгий час.
Воду з фонтану сміливо можна пити, запевняють владники, адже для її очищення встановили спеціальний окисний фільтр та посріблену трубку.
Це, знаєте, як намисто у жінки. Ви знаєте, коли вечірня сукня і гарне намисто, то жінка вже виглядає, почуває себе набагато краще. Так і наше місто. От з цими родзинками нам потрібно це зберегти для того, для наших дітей, для наших онуків, для того, щоб ми цим пишалися, тому що наше місто, воно дійсно гарне. І от це треба все нам зберегти.
Воду з відновленого фонтану найлегше пити пригоршнями, адже поблизу не буде ні склянок для пиття, ні посуду одноразового використання. Таким чином, кажуть реставратори, чернівчани ще й частіше будуть мити руки. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
З нагоди дня народження видатного буковинського археолога Бориса Тимощука в Чернівецькому краєзнавчому музеї вперше представили 108 монет 15-20 століть. Вони були знайдені під час археологічних розкопок у Лужанах, що відбулися у 2009 році.
Майже 4,5 тисячі археологічних знахідок таку історико-культурну спадщину залишив Борис Тимощук в краєзнавчому музеї, де він працював більше 20 років. Саме стільки ж видатний дослідник і здійснив археологічних експедицій.
Його доля, його творчий шлях, науково-дослідна робота здебільшого були пов'язані іменно з Буковиною, тому що Буковина є такою благодатною нивою в плані археологічних розкопок.
Тепер справу Бориса Тимощука продовжують його учні. Один з них – Сергій Пивоваров, який у 2009 році керував експедицією в Лужанській церкві, де були знайдені 108 пам'ятних монет.
Вони мають величезне наукове значення. Вся справа в тому, що ці монети мають свій паспорт. Вони знайдені в конкретному похованні, мають чітку прив'язку і завдяки цьому перетворюються в повноправне історичне джерело, яке дає змогу судити про грошовий обіг на території Буковини з середини 15 століття до початку 20 століття.
Окрім того, за рахунок цієї експедиції науковці змогли ще раз підтвердити, що Лужанська церква була збудована саме в 15 столітті, а не раніше, як припускали деякі історики, вважаючи, що святиня була зведена в декілька етапів, перший з яких розпочався у 13 столітті.
Жодних матеріалів, які б могли подавнити дату будівництва Лужанської церкви Вознесіння Господнього, виявлено не було. Більше того, під час прокладання траншей до її фундаментів було з'ясовано, що вся кам'яна її споруда була зведена одночасно, тобто етаповості у цьому будівництві не було, ніяких швів, стиків тут простежено, виявлено не було.
В археологічному відділі Чернівецького краєзнавчого музею загалом нараховується колекція із 13 тисяч історичних пам'яток, з яких понад 4,5 тисячі були відкриті Борисом Тимощуком і майже 2 тисячі знайдені його учнем Сергієм Пивоваровим. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Таким побачили вівторок наші журналісти. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, як би не було важко, потрібно йти вперед, боротися, не здаватися, не впадати у відчай. Як би то не було, залишатися завжди вірним своїй мрії, справі, обов'язку, поставленій меті, людині, яку кохаєш. І, звісно, не зраджувати улюбленому телеканалу. Будьте з п'ятим. Побачимось.